Ми маємо завжди розуміти, як багато людей залучено до захисту України і українців. І кожен із цих людей важливий. Кожен і є українською силою. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчуцька традиція продовжується. Сьогодні привітали перших малюків дві тисячі двадцять четвертого року. Скільки дітей народилось у новорічну ніч та які подарунки отримали їхні матусі від міста, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Уночі першого січня в кременчуцьких медичних закладах народилось троє немовлят. Двоє у перинатальному центрі і одне в пологовому відділенні лікарні «Правобережна». Традиційно міський голова Віталій Малецький сьогодні привітав породіль та їхні родини з поповненням.
Ми вас вітаємо від усієї громади міста Кременчука. Бажаємо здоров'я хлопчику, вам всього-всього найкращого. Звичайно, нам перемоги, миру, щоб наші дні були і його дні життя спокійніші, ніж сьогоднішні. Будемо сподіватися, що до того часу, як він підросте, вже все закінчиться, Україна переможе, буде мир на нашій землі завжди.
У перші хвилини дві тисячі двадцять четвертого року народився хлопчик Тимур, а трохи згодом маленька кременчужанка із символічним ім'ям Вікторія. Дівчинка з'явилася на світ у сховищі Кременчуцького перинатального центру під час повітряної тривоги, де є все необхідне для мам та дітей. Віримо, що малюки зростатимуть під мирним українським небом, не знаючи жахів війни.
Дитинка у нас дуже довгожданна, довгоочікувана. Багато ми пройшли, щоб у нас вона була. Тому радіємо батьківству. Термін восьмого січня, але так як у мене кесаревий розтин, наважились на цю дату. В новому році з новим життям.
У пологовому відділенні лікарні «Правобережна» в новорічну ніч народився маленький Данило. Його тато – військовослужбовець, який боронить нашу землю від ворога. Нехай хлопчик росте щасливим, на радість рідним. А татові Данила від щирого серця дякуємо за службу та захист.
Ми вас щиро вітаємо з народженням хлопчика. Бажаємо здоров'я йому, мамі, злагоди в родині, добра, всього-всього самого гарного. І перемоги нам обов'язково.
П Д Р у мене на сьоме січня, але син вибрав саме перше січня. І тому так у нас трапилося, що народилися на Новий рік, в перший день Нового року.
Молодим матусям подарували квіти та сертифікати на вісім тисяч гривень. Ці кошти вони зможуть витратити в дитячому магазині і придбати необхідні речі для малюків. Бажаємо немовлятам і їхнім родинам міцного здоров'я, достатку і миру. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Якщо жінка опиняється у складній життєвій ситуації та приймає рішення відмовитись від дитини, вона може залишити її у спеціально обладнаному для цього місці. Детальніше про анонімні пункти передачі малюків вже за мить.
На першому поверсі Кременчуцького перинатального центру сьогодні офіційно відкрилося вікно життя. Воно є третім на Полтавщині. Це всеукраїнська програма, яка несе важливу місію – зберегти новонароджених, які стали небажаними у процесі вагітності чи вже після появи на світ.
Взагалі, що таке вікно життя? Це вікно, куди жінка може залишити, де може залишити новонароджену дитину анонімно абсолютно і не мати при цьому ніякої кримінальної відповідальності. Такі вікна життя відкриваються зараз у багатьох містах України, ну, в тому числі зараз ми відкриваємо у нас.
Вікно життя оснащене підігрівом. Кімната обладнана всім необхідним для проведення первинної реанімації. Є ваги, одяг. Мати анонімно може покласти малюка, натиснути на дзвіночок та покинути територію перинатального центру. При відкритті вікна автоматично з'являється сигнал на телефонах керівництва закладу, а також спрацьовує сигналізація, що розташована у дитячій реанімації.
І спрацює, ну, на, на телефонах теж вам, а як повинна спрацювати, да.
А як?
Все, закриваємо, да. Тобто сигналізація і в мене пише, да, тобто вона у всіх, у керівництва, у керівництва мі, у керівництва у нас є, у мене, у заступника, у завідувчих і в самому відділенні.
І воно у вас пише, який, да, на телефоні.
Поява вікон життя – це ініціатива Полтавської обласної військової адміністрації. Вона допоможе зменшити кількість прикрих випадків, коли матері із різних причин залишають своїх дітей у неналежних умовах. Нагадаємо, що вікна життя у лікарнях Полтавської області вирішили створити після випадку, коли дев'ятнадцятого листопада у Глобиному місцевий чоловік знайшов живе немовля на смітнику. Вікторія Максимович, Олексій Кержановський, Кременчуцькі новини.
Росія сьогодні вранці фактично повторила ракетну атаку двадцять дев'ятого грудня, як по типах ракет, так і по кількості засобів повітряного нападу. Як почався дві тисячі двадцять четвертий рік для українців і яким був дві тисячі двадцять третій, дивіться далі. Вранці другого січня російські війська завдали ударів по Києву, області та Харкову за допомогою крилатих та балістичних ракет. Внаслідок атаки загинули щонайменше четверо людей, десятки дістали поранення. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Основний напрямок удару – столиця України. Як повідомляють повітряні сили З С У, у першій хвилі атакували шахедами. Далі майже сто ракет різних типів, щонайменше сімдесят ракет збито, з них майже шістдесят у районі Києва. Жорсткі удари були й по Харкову. Триває ліквідація наслідків. Так для українців розпочався дві тисячі двадцять четвертий рік. Що стосується підсумків дві тисячі двадцять третього року.
За даними повітряних сил З С У, станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року силами оборони України знищено тисячу сімсот дев'ять ракет різних типів. Варто зазначити і про загальні бойові втрати росіян від початку вторгнення в Україну. За даними Генштабу, станом на ранок другого січня особового складу майже триста шістдесят одна тисяча, танків та бойових броньованих машин понад сімнадцять тисяч, артилерійських систем – вісім з половиною тисяч, реактивних систем залпового вогню – дев'ятсот сорок п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони – шістсот двадцять шість, літаків і гелікоптерів – понад шістсот п'ятдесят одиниць, безпілотників – шість тисяч сімсот десять одиниць, катерів та кораблів – двадцять три одиниці і один підводний човен, автомобільної та спецтехніки – понад дванадцять з половиною тисяч. В Україні впродовж дві тисячі двадцять третього року шістнадцять тисяч двісті вісімдесят два рази оголошували повітряну тривогу. Про це повідомила волонтерська ініціатива «Мапа тривог». У середньому за добу було сорок чотири повітряні тривоги, найменше – сім, а найбільше – сто п'ятдесят дев'ять за день. У повітряних силах З С У зазначили, що у дві тисячі двадцять четвертому році Україна отримає західні літаки, більше авіабомб і ракет американського, британського та французького виробництва, що допоможе захисникам боротись з ворогом, визволяти нашу землю, очищувати наше небо і море від російського мотлоху. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Протягом минулих вихідних оперативні служби зафіксували низку надзвичайних подій у Кременчуці та Кременчуцькому районі. Більш детально про останні інциденти дивіться далі.
Новорічна ніч в Україні відбулася без суттєвих порушень, але з ворожими атаками. Минулої доби працівники поліції Полтавщини перевірили близько трьохсот сорока транспортних засобів та чотириста шістдесят сім осіб. першого січня о десятій годині ранку у відділенні номер один Кременчуцького районного управління поліції отримали повідомлення від мешканки Кременчука. Жінка повідомила, що виявила вдома на горищі свого сімнадцятирічного сина без ознак життя. Медики на місці події підтвердили смерть хлопця. Поліція розпочала кримінальне розслідування за частиною один статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Окрім того, зафіксовано низку пожеж із загиблими. тридцять першого грудня близько сімнадцятої години горіла господарча будівля в селі Книшівка Козельщинської територіальної громади Кременчуцького району.
Пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. О вісімнадцятій нуль три пожежа була локалізована, а о вісімнадцятій двадцять ліквідована. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Пожежу також зафіксували тридцять першого грудня близько двадцять першої години в житловому будинку в селі Комендантівка Пришибської територіальної громади Кременчуцького району. Є загиблий. Причини виникнення пожежі встановлюються.
На місце пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. О двадцять один сорок вісім пожежа було локалізована, а о двадцять один п'ятдесят вісім ліквідовано. Врятовано даний житловий будинок від повного знищення вогнем.
Поліцейські встановлюють обставини, в яких загинули люди. В обох випадках тіла направлені на судово-медичну експертизу. другого січня о другій годині ночі до служби порятунку надійшло сповіщення про загоряння вантажного автомобіля по вулиці Київська в селі Піщане Кременчуцького району. Вогнем знищено вантажний автомобіль та пошкоджено поряд розташований легковий автомобіль ВАЗ. Причина виникнення пожежі встановлюється. Працівники рятувальної служби наголошують дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті, не використовувати пошкоджені електричні прилади, стежити за справністю пічного опалення та не палити в оселі. Що стосується злочинів в акваторії Кам'янського водосховища, водна поліція викрила двох правопорушників другого січня близько п'ятої години в районі села Самусіївка. Поліцейські виявили в причепі авточовен з навісним двигуном, майже тридцять кілограмів риби та чотириста метрів сіток. Фахівці попередньо зазначають, що збитки становлять понад шістдесят дві тисячі гривень, тож горе рибалкам загрожує до трьох років обмеження волі. Тривають слідчі дії. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
Війна забирає кращих. Минулої п'ятниці під час підступного обстрілу військ Р Ф внаслідок влучання уламку ракети загинув відомий кременчуцький баскетболіст Віктор Кобзистий. Тож сьогодні близькі та рідні проводжали його в останню путь. Як це було, бачили наші журналісти.
двадцять дев'ятого грудня, на шістсот сімдесят четвертий день війни, у Львові російська ракета відібрала життя відомого кременчужанина, спортсмена, тренера Віктора Кобзистого. Світлою та надійною людиною він запам'ятався усім, хто колись мав честь з ним працювати та спілкуватися.
На жаль, люди гинуть, які своїм ім'ям прославили наше місто, які зробили дуже багато для нашого міста. На жаль, забирає війна. На початку, коли Віктор завів Суперлігу до нашого міста, ми реалізовували великий проєкт шкільних баскетбольних ліг. Багато ідей ми встигли тоді реалізувати. Генератором, звісно, був більше він, ініціатором цієї шкільної ліги, ініціатором цих всіх процесів. Але було дуже багато як і важких робочих моментів, так і спокійного, веселого спілкування.
Він найкращий баскетболіст, найкращий, дуже-дуже хороша людина. Він завжди йшов на зв'язок з людьми, підходиш було на баскетбол до нього, він завжди поділиться усім-усім.
Завжди Вітя веселий, товариський, дуже добрий. Всі його дуже любили, тому що він ну, насправді дуже гарний, Найкраще він завжди буде з нами. Так вийшло. На жаль. І діти, і дівчата наші дуже любили, і діти завжди біля нього купа людей, купа дівчат, тому що ну, насправді таких людей мало.
Віктор був кремезним чоловіком із загостреним почуттям справедливості. Батька втратив досить рано, проте навіть без чоловічої опори зміг стати гідною людиною.
Де яка проблема, то він підійде і так звернеться і вибачиться. Не було такої зухвалості, якогось нахабства, то все йому якби тоді ж вибудовуєш, допомагаєш, підтримуєш, щоб він не відмовився від своєї цієї спортивної мети, кар'єри, а ми тут тільки допомогли і підтримали його.
Працювати із заслуженим майстром спорту України міжнародного класу теж було одне задоволення. Він був немов механізм, що постійно генерує ідеї для розвитку спортивної сфери міста.
Вітя наш був слон, він кричав як слон і завжди вболівав, був великий дядько. І коли м, судді на нього поскаржилися, до нього представили поліцейського маленького зрісту. І це було так смішно, і поліцейський розумів, що це сміх, і Вітя розумів, що хто його може зупинити, тим паче такий маленький дядько. Отака була гарна історія. Це людина була, ну, найсправжня, найщиріша.
Віктор переїхав до Львова у вересні дві тисячі двадцять першого як баскетбольний функціонер. У жовтні двадцять третього року очолив баскетбольну жіночу команду «Динамо Київ». Але навіть попри шалену зайнятість планував зустрітися з друзями після свят, проте не встиг.
Вітька з Андрюхою, з другом були першими друзями, хто по двадцять капель тоді ще не спортивних випивали за мою доньку. У мене вдома якраз приїхали зі змагань. Він мав обдзвонити своїх хлопців, я там кількох тих, хто тут є ще в Кременчузі, де на зв'язку, хто, і планували у Львові саме зустрітися після свят, так би мовити, тому що, ну, самі розумієте, час такий, що не було зрозуміло, хто коли кого побачив. Ну, от бачите, як вийшло, що побалакали, а ну, в WhatsApp ще цей пропущений дзвінок від нього.
Вже цьогоріч відомому спортсмену могло виповнитися сорок п'ять. У Віктора залишилася дружина, двоє синів та інші родичі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім нашим воїнам, дякуємо кожному і кожній, хто бореться за вільне майбутнє нашої держави. Слава Україні!